Моя християнська родина. Свята Тереза і її маленький шлях до святості.
Я не збираюся благати про пощаду. Я не боюся смерті. Сподіваюсь, ти затямиш раз і назавжди. Я Жанна Дарк.
Що ти робиш? Чому ти так одягнена?
Я Жанна Дарк, найкращий і найсміливіший із святих усіх часів. Ніхто не може перемогти мене, бо я нічого не боюся. Коли я виросту, то стану великою святою, святою Сарою. Про мене писатимуть усі газети і всі говоритимуть про мене. Вони напишуть історію мого життя, історію Сари Хороброї.
То ти збираєшся стати великою святою, так?
Так, як Жанна Дарк.
Ну, щоб стати такою святою, можеш почати з прибирання у своїй кімнаті.
Це не героїчно. Ти глузуєш з мене?
А вже ж ні. Ти знаєш, ким була свята Тереза з Лізьє?
Щось знайоме, але я не впевнена.
Вона також була великою святою. Папа Іоанн Павло Другий назвав її найвеличнішою святою сучасності.
Справді?
Так, свята Тереза з Лізьє є покровителькою місіонерів. А знаєш, чому вона стала такою святою? Бо вона показала маленький шлях до святості, шукаючи Бога у малих речах.
Таких, як прибирання кімнати?
Так, свята Тереза вчила, що ми можемо бути святими і потрапити на небеса завдяки щоденному виконанню малих речей. От побачиш, Тереза народилася у віруючій католицькій родині. Батьки вчили її молитися з самого дитинства. Інколи Тереза ходила з батьком порибалити, і навіть тоді вона знаходила час, аби помолитися. Їй подобалося бути наодинці з Богом.
Мама Терези померла, коли їй було лише чотири роки. Бідна дитина дуже страждала і сумувала за нею. Старша сестра Поліна доглядала дівчинку, замінивши їй матір.
Поліно, ти збираєшся стати черницею?
Так, я вже вирішила.
А Тереза? За цей час ти стала їй другою матір'ю.
З Терезою все буде добре, бо про неї потурбуєшся ти. Пообіцяй, що ти це зробиш.
Так, а вже ж, але коли вона дізнається, то засмутиться. Це правда, що ти збираєшся кинути мене?
О, моя люба.
Хто тепер буде моєю мамою?
Люба, Марія піклуватиметься про тебе навіть краще, ніж я.
Я не хочу, щоб ти була черницею. Не залишай мене.
Терезо, я хочу віддати усе своє життя Богу. Бути у Кармелі – це наче бути на небі, дуже-дуже близько до Бога. Я щодня молитимуся за тебе, і я буду з тобою, хоча ти не бачитимеш мене.
Але, Поліно, я хочу піти з тобою.
Дитинко, ти не можеш піти зараз. Ти ще дуже маленька для цього.
Тоді я дуже швидко виросту.
Тереза вирішила, що решту свого життя буде черницею.
Щоб бути зі своєю сестрою Поліною?
Ні, щоб бути ближче до Бога. Вона була переконана, що повинна йти у Кармель, який, наче пустеля, в якій Бог хотів сховати її.
Але я не люблю ховатися. Я хочу бути схожою на Жанну Дарк. Я не хочу сидіти в монастирі.
Дуже важливо любити Бога. І не має значення, чи ти живеш у монастирі, чи ти президент країни. Але слухай далі. Тереза була доволі розпещеною маленькою дівчинкою. Усі любили її, і вона дозволяла балувати себе. Однак однієї різдвяної ночі дещо сталося.
Що саме?
Різдво було особливим святом для Терези. Це був чарівний і дуже приємний час.
Для мене теж. Я обожнюю Різдво.
Як завжди, Тереза залишила ліву шкарпетку біля каміну для подарунків. Потім вона пішла до своєї кімнати перевдягтися для вечері, але, піднімаючись сходами, вона почула голос свого батька.
Я виснажений. Дякувати Богу, це останнє Різдво.
Але, тату, Тереза так любить прикрашати будинок, класти свою шкарпетку біля каміну.
Доню, я дуже стомився. Тереза вже завелика для цих речей. Я впевнений, вона зрозуміє.
Терезо.
Дай мені спокій.
Тихо, батько почує.
Мені байдуже.
Байдуже? Він засмутиться, коли дізнається, що ти плачеш різдвяної ночі.
Він не любить Різдво.
Любить. Він лише він сумує за мамою, і він стомився. От і все.
Я теж сумую за нею.
Ти не можеш вечеряти у такому стані. Залишайся у своїй кімнаті, а я скажу, що ти недобре почуваєшся. Якщо ти сядеш вечеряти сумною, усі теж засмутяться.
Я не хочу сумувати, але...
Зроби це заради нас усіх. Сьогодні усі мають бути щасливими. Будь ласка, не зіпсуй вечір.
Я піду на вечерю.
Ти впевнена?
Так. Тато має рацію. Я не дитина. Я умиюся і знову усміхатимуся.
Точно?
Обіцяю.
Тієї миті Тереза зрозуміла, що треба забувати про себе, щоб догодити іншим.
Але ж вона була такою засмученою.
Так, ми сумуємо, коли думаємо про себе, коли нас не полишає думка «я сумний», «я стомлений». Але думаючи про інших, ми забуваємо про власні проблеми і щасливі з того, що намагаємося принести щастя оточуючим. Тереза вирішила думати про інших, особливо про тих, хто найбільше потребує Божої допомоги.
Сенсація! Сенсація! Вбивцю приречено на смерть. Його стратять сьогодні опівдні. Сенсація! Прочитайте про вирок. Сьогодні опівдні він заплатить за свої злочини власним життям.
Господи, прошу від усього серця, щоб ця людина навернулася. Будь ласка, не дозволь йому потрапити до пекла. Зроби так, аби він покаявся в своїх гріхах і висповідався. Мені дуже шкода його. Дай мені знак, аби я знала, що ти почув мою молитву, Господи. Ти добрий. Допоможи йому покаятися перед смертю.
Тереза багато молилася за того чоловіка. Вона не знала його, але їй було дуже шкода, що він буде засуджений назавжди.
Сенсація! Сенсація! Читайте про вбивцю, що розкаявся. Вбивця попросив розп'яття і поцілував його двічі. Засуджений зізнався і помер в мирі з Богом. Читайте всю історію в ранковій газеті.
Дякую, Господи. Тепер я знаю, що хочу бути черницею. Я можу присвятити тобі усе моє життя заради спасіння грішників. Я знаю, що ти завжди чуєш мене. Дякую тобі, Господи. Нічого собі! Молитва і справді дуже могутня річ.
Так, а ти як думала? Молитва досягає Бога, і Бог може зробити усе.
Бог завжди мене чує?
Так, Бог завжди чує нас, і особливо дітей.
Он як?
Так. Тереза хотіла піти у Кармель, монастир у Лізьє. Але її не прийняли, бо їй було лише п'ятнадцять. І що вона тоді зробила? Вона поїхала до Рима, щоб просити папу поговорити про це з її єпископом.
До Рима?
Саме так.
Як сміливо! Вона, мабуть, і справді дуже хотіла піти до монастиря.
Папа сказав їй, що вона повинна слухати свого єпископа. Тереза засмутилась, але потім зраділа, бо зрозуміла, що на це була Божа воля. Невдовзі єпископ схвалив її вступ до Кармеля навіть попри юний вік.
Він дозволив їй піти в монастир такою молодою, бо вона так настійливо просила про це.
Так, єпископ зрозумів, що попри свій вік Тереза не сумнівалася, що їй призначено піти у монастир у Кармель і бути черницею решту свого життя.
Тато, благослови мене.
Благословляю тебе, дитя моє. Я благословляю тебе.
Господи, я прийшла принести в жертву Тобі усе своє життя. Я хочу Тобі віддати кожен момент свого життя задля спасіння душ і молитися за священників. Тереза служила іншим черницям увесь день, допомагаючи в їхніх справах у монастирі. Сестра, що відповідає за сакристію, називала її ніжно Амінь.
Вона називала Терезу Амінь?
Так, адже вона завжди підкорялася тому, що їй казали.
Та зима була лютою.
That winter was very hard. Three sisters died and most were sick in bed.
Три сестри померли, решта лежали у ліжку хворими. Тереза і дві інші сестри піклувалися про все.
Therese and two other nuns took care of everything.
Вони гляділи хворих, готували їжу, прали одяг.
They cared for the sick nuns, prepared food, washed clothes.
І тому вона стала святою, лише тому, що робила всі ті дрібні речі?
That's the little way to holiness that Therese discovered.
Це малий шлях до святості, який пройшла Тереза.
She realized that God was behind each sister who was sick, each sheet that she washed, each potato that she peeled.
Вона зрозуміла, що Бог стоїть за кожною хворою сестрою, за кожним простирадлом, яке вона випрала, за кожною картоплею, яку почистила.
А я думала, що великі святі робили героїчні речі.
Offering to God the little things that we do every day is also heroic.
Жертвувати Богу малі речі, які ми робимо щодня, це теж героїчно. Господи, я хочу бути великою святою, бо дуже люблю Тебе, хоча й розумію свою мізерність. Я хочу бути місіонеркою у всіх країнах світу, але я живу в Кармелі. Як це зробити, не залишаючи монастиря?
She then discovered that keeping a list of good actions isn't important, but rather letting God be the one who does it all.
Потім вона зрозуміла, що важливо не вести список добрих справ, а дозволяти Богу бути єдиним, хто робить усе це, віддаючи себе до його рук.
Abandoning oneself into his hands.
Якщо ми знаємо, що не маємо нічого, Бог потурбується про все і буде діяти через нас.
In this way, if we know that we have nothing, God will provide everything and will act through us.
Тереза подумала: я така мала, що не маю нічого важливого, щоб запропонувати Богу.
Therese thought,
Тому я жертвуватиму заради любові усі малі щоденні діяння, навіть чищення картоплі. І якщо я жертвую це Богу, то сам Бог чинитиме їх. Це малий шлях до святості.
that is the little way to holiness. I must accept myself as I am, with all my imperfections.
Я маю прийняти себе такою, яка я є, з усіма своїми вадами.
And God will say to me, whosoever is little, let him come unto me.
І Бог каже мені: кожен малий нехай прийде до мене.
What is important is to do everything for the love of God.
Важливо робити все заради любові Бога. Усі наші добрі вчинки нічого не варті без любові.
All our good works are worthless if we don't do them for love.
А як це заради любові?
Це означає робити добрі вчинки, бо ми любимо ближніх, як Бог любить їх.
It means doing them because we love others as God loves them.
Таким чином Тереза знайшла своє істинне покликання.
In this way, Therese found her true vocation. My vocation is love.
Моє покликання – любов.
May others see in me the love that God has for them, and may I see God in others.
Нехай інші бачать у мені любов, яку Бог має для них, а я бачитиму Бога в інших.
Але це важко, бо Бог нас дуже любить.
Very much. He loves
Він любить нас більше, ніж усі матері й батьки на світі.
Так, але я покажу тобі фокус.
Фокус?
Саме так. Фокус у тому, щоб бачити Ісуса у ближньому.
Wow.
Ставитися до інших так, якби це був сам Ісус.
As if they were Jesus himself. There was a nun who Therese especially didn't like.
Була одна черниця, яку Тереза не дуже любила.
She had a difficult personality, and Therese couldn't stand her.
У неї був надто складний характер, але Тереза вирішила ставитися до неї так, наче вона є Ісусом.
Then she decided to treat her as if she were Jesus himself.
Дякую, сестро Терезо. Будь ласка. Сестро, я б хотіла спитати, чому ви завжди усміхаєтеся, коли мене бачите. Чи я вам і справді подобаюсь?
Просто я дуже рада вас бачити, сестро.
The truth is that Therese saw Jesus in that sister, so she made an effort to please her, even though she didn't like her.
Правда у тому, що Тереза бачила Ісуса у цій сестрі. Саме тому вона намагалася догодити їй, хоча й не дуже її любила.
Це наче з Паулою. Вона хоче гратися зі мною, але я її не люблю. Вона задавака. Думає, що вона найгарніша дівчинка в класі, і це мене бісить.
And that makes me furious.
Тому я завжди шукаю відмовки, щоб з нею не гратися.
Люба, схоже, ти дечого навчилася від святої Терези з Лізьє.
Well, honey, perhaps you've learned something from Saint Therese of Lisieux.
Твоя правда, мамо, я їй зателефоную. Паула? Я тут подумала, може, ми пограємося сьогодні після обіду.
To play.
Так? Тоді приходь до мене додому. Добре, побачимося о п'ятій. Усе гаразд, ми ж подруги, хіба ні? Бувай.
I think what you just did was beautiful.
Думаю, ти вчинила дуже гарно.
Вона так здивувалася, я ж ніколи не запрошувала її погратися зі мною. Насправді, схоже, я її єдиний друг, адже інші так само не можуть її терпіти. Вона була дуже щаслива.
Її призначили молитися за численні місії, котрі вирушали до Африки й Азії.
They assigned her to pray for various missionaries who were leaving for missions to Africa and Asia. Therese prayed a lot for them and offered small sacrifices to God.
Тереза багато молилася за них і робила невеличкі пожертви Богу. Вона часто писала сестрам, і їй дуже хотілося бути місіонеркою.
She wrote to them often. She also wanted to be a missionary. She wanted it so badly that she wouldn't have been satisfied going to a single country.
Вона хотіла цього так сильно, що їй було б замало місії до однієї країни.
She would have wanted to go to all the countries of the world, but that was impossible because she was living in a cloistered convent.
Вона хотіла відвідати усі країни світу, але це було неможливо, бо Тереза жила в закритому монастирі.
You know something?
І знаєш що?
She prayed and offered so many sacrifices for missionaries that after her death she was proclaimed the patron saint of missions.
Вона так багато молилась і приносила жертви за місії, що після смерті її проголосили покровителькою місій.
Свята покровителька місій? Але ж вона нікуди не їздила.
Ні, але молитви й пожертви є найважливішою річчю для будь-якої місії.
No, prayers and sacrifices are the most important things for any mission.
Молитва як двигун для місії.
Prayer is like an engine for missionaries.
Тому Тереза, хоча й не залишала монастир, була великою підмогою.
So Therese, even though she was cloistered in a convent, was a great help for missions.
Тоді, хоча я маленька і сиджу у цьому домі, теж можу робити багато великих речей для церкви і для світу.
Саме так.
That's right.
Не треба далеко їхати, щоб комусь допомогти.
You don't need to go far in order to help others.
Я можу допомагати навіть людям, яких не знаю, і для цього достатньо просто помолитися.
That's right.
Саме так, молитва досягає кожного.
Prayer reaches everyone. It's as if a ray of light goes out from you that is so intense that it could light up the whole planet.
З тебе наче виходить промінь світла, настільки сильний, що може освітити усю планету.
Wow!
Тереза захворіла на сухоти і дуже страждала.
Therese became ill with tuberculosis and suffered a great deal.
Вона постійно кашляла і відчувала сильний біль.
She coughed without stopping and suffered great pain.
Знаєш, Пауліно, життя не сумне, воно радісне, бо все у ньому відбувається з Божої волі. Я готова хворіти усе життя, якщо так потрібно Господу. Я хочу лише того, чого хоче Бог.
God wants.
Як вона?
How is she?
Вона помирає, матінко. Відчини усі двері.
Open all the doors.
Пауліна подумала, що у ту мить Ісус сказав своїм янголам: «Відчиніть двері до раю, бо до нас іде Тереза».
Pauline thought that Jesus was saying these same words to his angels at that moment. Open the doors of heaven so Therese may enter.
Знаєш, матусю, щоранку я прибиратиму свою кімнату перед тим, як іти до школи, і жертвуватиму Богу цю малу справу так само, як це робила свята Тереза.
I'm very pleased, my dear, and I'm sure that Jesus will also be very happy seeing you.
Я дуже рада, Люба. Я впевнена, що Ісус також буде щасливий, побачивши тебе.
Good night.
Добраніч.
Добраніч, матусю.
How are you?
Як ти?
Виснажений. Сьогодні було багато роботи.
Поїси чогось?
You want me to bring you something to eat?
Дякую, але зараз мені хочеться лише відпочити. Не думаю, що зможу встати навіть з допомогою підйомного крана.
You know, I told Sarah the story of Saint Therese of Lisieux and her little way to holiness.
Знаєш, я розповіла Сарі про святу Терезу з Лізьє і її маленький шлях святості.
Це добре, Люба. Ми повинні показувати їм приклад в малих речах, які робимо для них.
Так.
You're right.
І вони побачать, як ти і я йдемо цим маленьким шляхом святості.
Holiness.
Мені не спиться, тату.
Чому?
Не можу заснути, мені нудно.
Нічого, чемпіоне. Я піднімуся з тобою.
Посидиш трохи зі мною?
А вже ж?
І розповіси щось цікаве?
Можеш на це розраховувати.
Чудово! Я хочу почути історію про карлика, який працював у шахті, а потім виходить людожер і.
Добре, добре. Ходімо до твоєї кімнати.